Роберт Фіцо сказав про те, що Україна і Росія мають говорити. Він буквально сказав таке: нехай говорять хоча б і десять років, але не вбивають, не, але щоб не гинули люди. Що стоїть за цими словами і чи дійсно така перспектива є можливою? Чи це просто підтримка Росії, фактично, але іншими, але іншими словами?
Це підтримка не тільки Росії, але тих настроїв, які зараз існують на Заході. Просто вони ще не мейнстрім, але вони можуть стати мейнстрімом по ходу затягування війни. Ми прекрасно розуміємо, що всі будуть говорити, ну добре, ми даємо зброю, українці і росіяни знаходяться на певній лінії фронту, але ніяких серйозних змін не відбувається. Хай краще говорять, що змінить нова поставка партії зброї, що змінить нова фінансова допомога, якщо війна все одно знаходиться в такій абсолютно незмінній ситуації з точки зору позицій сторін. Я просто можу сказати, що така точка зору буде розповсюджуватися. Якщо б ми бачили у війні якісь істотні зрушення або з української сторони, і тоді б казали, давайте більше допомоги Україні, і вже завтра принаймні Україна вийде на кордони свої, а там далі вона буде говорити. Або з російської сторони. Якщо б Росія окуповувала значну частину території України, і тоді б казали, треба дати Україні якнаймога більше зброї, щоб вона відбилася. Тоді б це була одна ситуація. В ситуації, в якій ми зараз знаходимося, точка зору таких політиків, як Фіцо, вона може сприйматися з більшим розумінням, ніж нам здається.
Єврокомісія, попри те, що продовжила статус захисту для українців до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, окремі країни, зокрема Нідерланди, ну, Голландія, Швейцарія і Норвегія, Чехія також вже пропонують українцям повертатися додому, навіть обіцяють певні фінансові бонуси, якщо українці вирішать поїхати назад. Ну, є Німеччина, яка вустами Шольца пропонує краще і активніше інтегрувати українців у життя Німеччини. Про що кажуть ці настрої? Чи дійсно українцям треба буде в окремих країнах уже думати, як повертатися додому? Будь ласка.
Я думаю, що це теж ефект, коли багато хто розраховував на короткостроковий період конфронтації. Зараз ця конфронтація продовжується, і разом із цим навіть в самій Україні говорять, що є безпечні території. Так, знову так, це буде багато що залежати від зими нинішньої. Якщо Україна цю зиму пройде безпечно, то також у тих країнах, які приймали біженців, можуть виникнути питання, що на території вашої країни більше території немає війни, і є можливості знайти роботу і вижити, ви можете знаходитися на території своєї країни, а не на нашої. Такі настрої з'являються, тим більше, що ми розуміємо, що антимігрантські настрої в Європі, вони також будуть посилюватися відповідно від того, які політичні сили в тій чи іншій країні знаходяться. Ми ж знаємо, що таке боротьба між тими, хто вважає, що мігрантів потрібно приймати, інтегрувати, і тими, хто вважає, що мігрантів взагалі не має бути у великій кількості. Це вічна європейська проблема. Так що це теж буде залежати від внутрішньополітичної ситуації в нашій країні, від ситуації в інших країнах Європейського Союзу. Крім того, ми розуміємо, що з однієї країни Європи можна потрапити до іншої, в разі, якщо буде різна імміграційна політика у різних країнах Є С. Це теж треба не забувати.
Чи можна сказати, що станом на зараз така антиукраїнська політика локалізувалася лише в урядах Словаччини і Угорщини, інші країни Європейського Союзу, в принципі, залишатимуться проукраїнськими, ну або принаймні проєвропейськими, скажімо так, і антиросійськими?
Я навіть не сказав би, що ми можемо точно говорити про Угорщину, тому що прем'єр-міністр Фіцо, він відомий тим, що він виступає з радикальними заявами, а потім залишається в мейнстрімі Євросоюзу. Нам потрібно ще подивитися, я не кажу, що це обов'язково буде так. Нам потрібно ще подивитися, що він буде реально робити, а потім вже робити висновок щодо настроїв Братислави. У прем'єр-міністра Угорщини більше можливості, як ви знаєте, проявити себе, він це не раз доводив, він людина не тільки слів, а й справ. І отут є певна проблема, яка, втім, вирішується ось цими вічними консультаціями з Угорщиною, які допомагають Орбану ухвалити правильне рішення після того, як він отримує бенефіти від всіх цих розмов з собою.
Ну і не можна запитати, вже відходячи від обговоривши тему Словаччини і Угорщини, ще одне актуальне питання. Вчора пізно ввечері телеграм-канал «Генерал ес ве ер» видав інформацію про те, що Путін помер на Валдаї, і там починаються різні, різні рухи. Потім це перепощували певні телеграм-канали. Звичайно, немає ще жодного підтвердження того, що це правда, але знову ж таки було перед цим кілька повідомлень, що Путіна зупинялося серце, потім що він впав десь там під стіл, ну і нарешті помер. А на вашу думку, навіщо ці, ці повідомлення зараз поширюються в соціум, в суспільство, і на кого це спрямовано, на кого це розраховано, як нам тут в Україні зараз ставитися до подібних, до подібної інформації?
Інформація називається інформацією тільки коли вона є підтверджена. Коли вона є не підтверджена, вона є не інформацією, а мультиплікацією.
Ну, чуток, чуток, скажімо так, чуток. Ну, от ставитися до подібної мультиплікації. Навіщо вона поширюється?
До мультиплікації треба дивитися, ставитися як до мультиплікації, дивитися мультфільми.
Тобто, говорити про стан здоров'я Путіна зараз не можна, тому що ми будь-якої інформації про реальний стан його здоров'я не маємо. Але тут, на вашу думку, так чи ні?
Звичайно, немає. Тому що інформація має сенс тільки коли вона не анонімна і йде з джерел, яким ми можемо довіряти. Будь-яка інша інформація не має ніякого сенсу.
Бо це не інформація.
Хто був би зацікавлений в тому, щоб відбулася реакція чи в Росії, чи в Україні на от вмер Путін, не вмер Путін? Чи це щось взагалі змінює? Ну, от ви, розуміючи більше структуру сучасного кремлівської влади, чи щось би змінювала смерть Путіна, навіть якби він помер? Бо так, знаєте, всі чекають і думають, ну, будемо пити шампанське, умовно кажучи. Мені здається, що, ну, от, на мою думку, що це особливо нічого б суттєво не змінило. Можливо, ні.
Смерть Путіна, як і смерть будь-якої людини, яка очолює авторитарний режим, відкриває дві, два шляхи. Перший шлях – це модернізація режиму, другий шлях – це радикалізація режиму. Враховуючи те, що це чекістський режим, радикалізація режиму може також відбутися. І це посилить, я б сказав, агресивні наміри Російської Федерації щодо сусідів. Якщо вважати, що Путін є одним з найбільш обережних представників російського політичного керівництва за останні роки, я маю на увазі, якщо подивитися на настрої в його оточенні, то, звичайно, посилення військових дій, інтенсифікація агресії, застосування більш серйозних засобів для того, щоб добитися цілі, яка є не путінською, яка є ціллю всього російського політичного керівництва, вихід Росії на політичний кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, все це може інтенсифікуватися. З іншого боку, ми розуміємо, що реальних ресурсів для цього у Росії також немає. Так що можуть бути гасла без якихось конкретних слів. Але це все, знаєте, немає поки що ніякого сенсу обговорювати, тому що з президентом Володимиром Путіним ми ще можемо зустрічати новий дві тисячі тридцятий рік, якщо серйозно. Ми ж нічого не знаємо, що відбувається з російським президентом, і ви абсолютно праві, що це не має великого значення. Для Рос-, для України має значення виключно те, чи отримає вона гарантії від е, НАТО, чи буде більшість, більша частина нашої території у безпеці, принаймні убезпечена від ядерного удару. З такою Росією, яка вважає Україну сепаратистським утворенням, що має бути знешкоджена, українцям сусідити ще довгі десятиріччя, як Ізраїлю сусідити з арабськими країнами чи там з палестинськими територіями. Якщо звертати увагу на те, хто очолює державу, яка щиро вважає твою територію своєю, то можна просто втратити цю територію і навіть не помітити цього. Так що треба чітко усвідомлювати ситуацію. Росія – це є державою, яка впевнена, що вона воює з сепаратистами, з людьми, які завоювали її справжню територію. Це настрій не Володимира Путіна, це настрій російського народу і російської держави. Ця боротьба буде продовжуватися до останнього українця з точки зору росіян, тому що тут не потрібно нелояльне населення. Якщо ми хочемо, щоб українці жили в своїй країні, в своїй державі, ми маємо стати частиною цивілізованого світу. Якщо ми не станемо частиною цивілізованого світу, не станемо частиною НАТО чи Євросоюзу, нинішня територія України рано чи пізно стане територією Російської держави. І вона буде при цьому безлюдною. Тому що в цій ситуації росіяни просто виженуть всіх тих, хто не будуть вважати себе росіянами. І ми, здається, побачили це по Бучі, по Ірпеню, по Бородянці, по Ізюму, що це абсолютно реальні цілі, яких росіяни хочуть добитися. Значить, треба думати не про Путіна, а про Захід. Якщо у Заходу буде політична воля, всі ці питання здоров'я Путіна не має, не будуть мати для нас ніякого значення. Якщо у Заходу не буде політичної волі, немає значення, хто керуватиме Російською Федерацією на даному етапі. Війна обов'язково прийде з Путіним чи без нього.
Ну і ще дві, два питання, вже щоб далеко не відходити від Кремля. Візит лідерів ХАМАС до Кремля. Ми бачили певні заяви вже з ізраїльської сторони. Скажіть, будь ласка, що таким чином продемонстрував Кремль, і чи дійсно він дав чітко зрозуміти навіть лояльному керівництву Ізраїля, яке намагалося товаришувати з Путіним, що, що це вбивці, і ви зробили велику помилку, думаючи, що зможете убезпечити себе від російської агресії, навіть нехай це буде через ХАМАС?
Ну, по-перше, ми не знаємо, наскільки це помилка по уряду Ізраїлю, тому що уряд Ізраїля намагався підтримувати контакти з Москвою, щоб убезпечити себе від якоїсь ескалації в Сирії і щоб мати свободу рук в Сирії. І поки що ця політика не виглядає збанкрутілою. З території Сирії ніякої загрози для Ізраїля немає. І ізраїльські літаки продовжують входити в повітряний простір Сирії. Вони там, ви знаєте, розбомбили аеропорт Дамаску, так що це все не все так однозначно. Але щодо поїздки делегації Хамасу до Росії, ну я взагалі вважав, що самі контакти російського керівництва з ХАМАС – це вже блюзнірство. І ви знаєте, що це контакти були на найвищому рівні. Свого часу голова політбюро ХАМАС Халед Машаль зустрічався з президентом Росії. До речі, не з Володимиром Путіним, а з Дмитром Медведєвим, який є за своїми політичними настроями набагато більш радикальним, ніж Путін. Це от, якщо повертатися до попередніх е- наших розмов. Путін жодного разу не зустрічався офіційно з керівником ХАМАС, а Медведєв зустрічався. Оце просто, щоб ми розуміли, що може бути далі, так мовити, в Росії після Путіна. Так от, це вже тоді для мене було досить небезпечним фактором. Але те, що Росія зараз після вбивства мирних мешканців Ізраїлю приймає представників ХАМАС, це говорить про те, що російське політичне керівництво позиціонує себе як частину ось цього незаходу, глобального півдня. Росія цим візитом набирає очки саме у таких країн. І їй абсолютно плювати зараз на те, що про це подумають в Ізраїлі чи в цивілізованому світі загалом.
Ну і останнє, ось новий спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, його називали трампістом, очевидно, він таким і є, побоювалися його заяви рішень щодо України, але він сказав, що підтримка України – це, це важливо, в цьому будуть продовжувати свою роботу представники Конгресу. Ну і сьогодні була, знову ж таки, я читав заява свіжа, де він сказав, що варто буде розділити голосування по допомозі Ізраїлю і Україні, але воно має відбутися. Чи дійсно можемо сподіватися, що е, е, Новий спікер Конгресу, Нижньої палати, Палати представників, він сприятиме тому, аби Україна вчасно одержала ту допомогу, яку просить Джозеф Байден, адміністрація Байдена для, для підтримки нашої держави.
Ну, сам розділ пакетів, як ви розумієте, це крок до ревізії тієї політики, з якою виступає Білий дім. Тому що Ізраїль – це одне, і це виборці, і причому виборці республіканців, а Україна – це щось інше, що потрібно з зовнішньополітичної точки зору, і тому ми можемо тут дискутувати, зменшувати допомогу, шукати інструменти контролю тощо, тощо. Я якраз за те, щоб цей пакет був об'єднаний, щоб була очевидна спільна загроза. Це перший момент. Другий момент. Звичайно, один спікер не може протистояти допомозі Україні, тому що більшість конгресменів, вони виступають за таку допомогу. І серед демократів, і серед республіканців. А спікер сам по собі представляє не дуже велику групу трампістів, які не можуть заблокувати цю допомогу, якщо, якщо вона виноситься на голосування. Це теж треба розуміти. Однак по мірі розвитку передвиборчої кампанії Сполучених Штатів, звичайно, з допомогою будуть все більше і більше складнощів. Це теж треба реалістично розуміти.
Я дякую вам, що долучилися. Віталій Портников був з нами, журналіст, публіцист, телеведучий, громадський діяч. Ну, обговорили ключові теми. Звичайно, важливо розуміти політику окремих держав щодо України, новоствореного уряду в Словаччині, ну і вже такого бувалого уряду в Угорщині. В будь-якому разі це уряди, які, на яких має вплив Європейський Союз. Ну, і також питання по, як сказав пан Віталій, дуже круто, що це не інформація, а мультиплікація щодо смерті Путіна. Це все ще обговорюватиметься. Будьте з еф ем Галичина, бережіть себе, до побачення.